Посібник безпорадного. Перше, якщо хочеш вижити тоді, починай любити проблеми. А саме починай бачити глибокий сенс навіть в самих травмованих ситуаціях. Починай думати, що це все насправді вибрала певна частина тебе, бо лише так потрібно бачити світ, щоб не усвідомлювати своєї слабкості і безмежно безконтрольного хаосу, який крутиться навколо. Друге, якщо хочеш вижити тоді, живи подалі від соціуму, щоб вони тебе не травмували. А щоб не відчувати своєї нікчемності, починай від душевної пустоти вивчати якісь факти, щоб в ті рідкі дні, коли ти з кимось спілкуєшся, відразу показати, що ти не безпорадний, а розумний. Третє, якщо хочеш вижити тоді, виключи соціум, а особливо їхню думку про тебе і твої дії навіть у власній уяві, не досягаючи вершини, ти радієш їхній похвалі. Четверте, якщо хочеш вижити і протистояти страху і відповідальності за своє життя і свої дії, тоді почни відчайдушно вірити в свою спроможність хоча б замкнути двері в власну квартиру, не перевіряючи опісля, чи насправді вони закриті. П'яте, якщо хочеш вижити і мати стосунки з кимось, тоді запам'ятай, що людина поруч – це просто людина поруч і все. Шосте, якщо хочеш вижити і прожити безпечно своє життя, тоді просто йди повільно, не спіша. Сьоме, якщо хочеш вижити, тоді модифікуй існуюче, а не створюй з нуля. Ось такий список залишив хлопцеві його батько, перш ніж піти з його життя назавжди, і перш ніж він залишив його в суцільній темній пустоті самотності, з повним нерозумінням, як навіть заробити кошти на завтрашній день. Хлопець нічого не знав і нічого не розумів. Він просто шоковано перечитує вже безкінечну кількість разів цей список в надії, щоб зрозуміти, як пережити цю ніч і де взяти сили, щоб опісля вимити квартиру від крові, яку працівники служби порозносили по всій квартирі та під'їзді. Це просто жах. Він просто не розумів, як взагалі батько смів писати «Якщо хочеш вижити, тоді». І чим більше він це прочитував, тим більше починав злитися, а потім кричати і яросно трощити все, що попадається під руки, а потім просто почав бігти, куди біглося, до тих пір, поки не знесилився чи не заспокоївся. Так він провів ніч на незрозумілій зупинці, повністю втомлений, голодний і до смерті спустошений від відчайдушного безсилля, прокручуючи в голові посмертні правила від батька, втікаючи навіть в думках від прийняття реальності, де він безмежно самотній. Вже на світанку його розбудив шум машин і автобусів, які вирушали за своїм призначенням. Покоперсавшись в своїх кишенях, хлопець знайшов пару купюр, на які зміг купити води та булочку, якою поснідавши та набравши сил, пішов назад до квартири, де його чекав безмежний безлад і нагадування про біль, який паралізує. Але вибору в хлопця не було, тож він взявся прибирати, проєктуючи на оточуючі речі свій біль і бажання більше не страждати, коли список від батька вже непомітно був втрачений.
Так як в хлопця не було ні рідних, ні близьких друзів, тож як тільки закінчилися вихідні, хлопець, як ні в чому не бувало, пішов в понеділок на пари. А вирішення подальших нюансів стосовно батька просто залишив на волю випадку та системних дій бюрократії. Більше думки про батька не викликали у нього жодних емоцій, лише порожнечу, крізь яку він просто проходив, не зупиняючись, навіть не підводячи голову. Тепер він просто йде, куди йдеться, допоки є сили. Лише зрідка та й то випадково вспливає в спогадах список правил, від якого хлопець відразу ж відхрещується і намагається почати думати про щось інше, про щось буденне і просте, наприклад, про заробіток на прожиття та про чітко розпланований день на завтра і все. Все, що його турбувало, це тільки ті речі, які записані в його розпорядку на день. Навіть коли через тиждень керівництво і викладачі університету дізналися про його ситуацію з батьком, хлопця все одно чітко лише цікавило те, що прописано в його розпорядку, і чітке дотримання цього розпорядку. Керівництво, в свою чергу ж, сприйняло таку холодну реакцію хлопця як травму і без зайвих слів почали не просто лояльно відноситися до хлопця, а полегшили навчання на останньому курсі, що значно спростило розпорядок дня. Тому в цей вільний час із холодним розумом він почав роздумувати, що йому робити далі по життю. І саме в цей період він вже власною рукою на чистому папері, без крові, по пам'яті, продублював ті правила, а останнє сьоме правило так і не зміг зрозуміти, чи він його забув, чи просто його там не було. В будь-якому випадку ці правила хлопцеві здалися водночас дивними, а водночас з домішками чогось рідного та зрозумілого. Коли остаточно зникли всі заощадження, йому вдалося знайти тимчасовий підробіток в кав'ярні, де він швидко навчився готувати каву та фальшиво посміхатися відвідувачам, яким заради своєї втіхи хотілося відчути хоч трішки свою мізерну владу над ним. Його не турбувало ні дивні відвідувачі, ні навчання, навіть можливість мати стосунки будь з ким і будь-які. Він просто чітко виконував заплановані плани і з такою ж чіткістю створював плани на наступний день. Для нього все втратило емоційний яскравий окрас. Він просто знав, що свій наступний день потрібно розпланувати так, щоб вижити, і все. Думок про самогубство в нього не було. Бажання покінчити власноруч зі своїм життям також. Він просто виконував запланований план. Він просто існував за інерцією, яку ж сам і створив, до якої просто нікого не підпускав близько, де навіть сам, не усвідомлюючи, почав дотримуватися деяких правил, розуміючи їх по-своєму, правил від батька. А у вільний від роботи час міг зайти в університет чи просто лежати на кроваті, дивлячись в одну точку тривалий період часу. Він так любив робити це, просто дивитися і ні про що не думати. Просто час десь лине, а він просто лежить і все. А потім підніметься, коли задзвонить будильник. Він так міг жити довгий час і навіть не бажати щось змінити. Він так жив просто заради свого комфорту і заради своєї зручності. Він так робив, бо це і єдине, що він хотів робити в вільний час, і навіть не допускав думки, як це може виглядати в очах інших. Він просто почав жити пусто і спокійно, так як самостійно бажав. Тому, не бажаючи йти на випускний, він опісля просто забрав якогось дня свій диплом та й пішов собі, куди очі гляділи. Він розумів, щоб відразу піти працювати за дипломом, потрібно перш за все довго десь відстажуватися, а хлопець цього не бажав. Тому, довго не думаючи, він вирішив відкрити свою справу. Так як підтримки в нього не було, він розумів, що потрібно діяти відчайдушно, ризиковано, з відсутністю шансів на помилку. Тому, взявши такий же ризикований кредит, зміг відкрити маленьку будку з кавою на винос. На початку справи йшли складно, хоча чим більше він спілкувався з оточуючими, тим сильніше всі почали захоплюватися його холодним і спокійним відношенням, що значно збільшило шансів на його виживання в цьому світі. Прибутку ледь-ледь хватало на оплату самих мінімальних потреб. Проте хлопець просто монотонно виконував завдання, дії і все. Безмежний потік болючих і тривожних думок йому вже був далеко незнайомий і забутий, оскільки ці роздуми не мали для нього ніякого сенсу. Кожного дня лише чіткий розпорядок дня, без найменшої емоції до несподіваних подій, які потрібно просто швидко закрити, щоб продовжити чіткий план дій. Тож, в один із таких днів він так був занурений в чітке виконання своїх справ за списком, що навіть не звертав уваги на те, як ті ж самі підозрілі двоє людей майже кожної п'ятниці водили через дорогу кожного дня заплакане дитя віком від 6 до 10 років, і кожного разу це були різні діти, яких вели за руку, а вони, похнюпившись, дивилися сумно в пол, а тих, хто плакав, могли ще налякати замахом руки, щоб дитина йшла тихо і покірно. Хлопець кожного разу бачив цих дорослих і, підозрюючи щось неладне, все одно нічого навіть не намагався щось зробити, а навпаки, коли хтось з них заходив до нього в кав'ярню, вічливо вітався і навіть не подавав вигляду, що щось підозрює. Він просто мовчки робив їм каву, дозволяв їм зневажливо до себе ставитися без всяких зауважень, Але цього дня ці нахаби вели занадто крикливе мале дівчисько, яке не боялось їхніх не те що замахів, їй не по чому були удари, що від дорослої жінки, що від дорослого чоловіка. Дівчисько продовжувало пручатися і кричати, особливо коли вмовляння шахраїв чи нахабців, викрадачів, одним словом, обіцянки злочинців про подарунок нового планшету та цукерок, начебто від батьків, не давали бажаного ефекту. Дівчисько продовжувало пручатися так сильно, що їй вдалося вирватися з рук викрадачів, заховатися між людьми і забігти в кав'ярню до хлопця. Забігши перелякано і важко дихаючи до кав'ярні, хлопець просто мовчки показав їй, де сховатися, та дав склянку води, а потім викликав поліцію, щоб не мати зайвих проблем. На диво хлопця поліція приїхала швидко, хоча, як потім виявилося, це патрульні просто завітали за кавою. Тож викрадачі просто сховалися, а хлопець, в свою чергу, просто передав дівчисько поліції, роблячи вигляд, що нічого навіть і не бачив підозрілого. А десь близько через 2 тижні до кав'ярні завітав дивний 20-літній парубок, який, на відміну від інших людей, почав наполегливо знайомитися та цікавитися банальними речами про хлопця. Це виглядало кумедно, оскільки незнайомець дуже хвилювався і соромився. «Слухай, — говорив парубок, — давай я знайомитися, я то так і розумію, ти тут недавно працюєш в цьому районі. Мене звати Девід, або по-простому Іван, як місцевий, просто ось недавно приїхав. А ти чим займаєшся в вільний час?» Дивно подивився парубок. «Мене звати Сашко, і весь свій вільний час я проводжу тут. І як подобається тут працювати, чи хотів би змінити професію, чи, можливо, хотів би щось більше? Ось ваша кава. Дякую за цікавість, хорошого вам дня. Ой, ти не подумай нічого дивного. І просто я хотів подякувати за сестру і поцікавитися. Може, потрібна якась допомога, я тобі дуже вдячний, бо якби не ти, навіть страшно уявити, що могло б статися. Тим більше, як мені відомо, цих мерзотників вже знайшли. Я просто дуже вдячний тобі за порятунок сестри. А, та ні, дякую, в мене все добре, хорошого дня. Добре, і ще раз дякую. Як і не дивно, Іван все частіше і частіше почав заходити до Сашка і рекламувати його каву своїм знайомим, а в нього, як виявилось, їх дуже багато. А поза очі Сашка почали називати рятівником і героєм, тож попит на його каву починав зростати, і з боргами йому почало легше розраховуватися, хоча все одно жити на широку ногу йому було не до снаги.
В такому шаленому режимі місцевої зірки, де навіть місцеві новини почали його рекламувати як рятівника з ароматом кави, про Сашка дізналося повністю все місто. Хоча чим більше про нього дізнавалося людей, тим більше пристально почали на нього дивитися люди, згадуючи той факт, що він з дивної сім'ї, де батько і матір померли. Тож, коли кав'ярня не була відкрита на протязі 3 днів, сусіди та Іван почали підозрювати щось неладне, а вже коли вдалося зламати вхідні двері, то знайшли його там. Холодного, непорушного, навіки застиглого серед того самого безладу, що одного разу став початком кінця.